І всім привіт! Ви на каналі Новини БС. Сьогодні у нас, як ви бачите, я трошки захрип. Сьогодні у нас 13-й день подарків БравліДейса. Давайте заберемо 13-й день подарочків. Це у нас скінчик. Легендарний такий скінчик. Хоча він епік, але це буде легенда, ну, легенда в історії. 100% сьогодні скінчик. Да, вгадав. Темний ангел Кольт. Ідея Суперсел Мейка. Іконка профіля. Дивіться, скільки цих подарків. Міко, темний ангел Кольт. Завтра легендарний стардроп будемо відкривати. І завтра передостанній день подаруночків. Фух, де той Кольт? Йдемо іспитувати скінчик. Темний ангел Вовіка імба. Ставимо собі іконку профіля нову. Де та іконочка? Це Кольта? Напевно, це Кольта. О, Міко. Замість Міко приміняємо нашого любимого Кольта. Вообще скінчик імба. Я голосував за інший, але цей мега імба. І точно, дякую всім за 46 підписників. Нам не вистачає 4 підписників до моєї цілі нового року. Якщо ми це доб'ємо, то я відкриваю 15 стардропсів рандомних. І якщо мені випаде лега, то я покажу вам своє лице. В принципі. А якщо ні, то покажу на 100 підписників. Дам вам ще один шанс з 15 стардропів. І так кожних 50 підписників. Йдемо в одиночне, кандидата дня. Бо я не хочу, щоб було апокаліпсис на трофеї і так далі. Там 100% апокаліпсис почався. А тут грають з <laughs> Апокаліпсис! Не знаю, що, наш апокаліпсис. Все, я лечу, мені апокаліпсис вже надоїв. Ну що це таке? За Кольта ніколи не грали. О, ну за скіна імбой, да. Навіть юзати гіпер не хочеться, бо там атака, ну, зміниться ульта. О, yes. Yes, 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 yes. І ні, слився. Це вроді виграшна анімація. Давайте зараз слився, і я вам покажу анімацію програшу. Така от, в принципі. О, Стардропс. Це не відноситься до челенджа. Ну, він рідкий, типу. Не відноситься до челенджа. Як думаєте, де ліпше відкрити стардропсів, в Бравлі чи в Нулсі?
Дивіться, скільки темних ангелів. Прикиньте, зараз попадеться 10 темних ангелів. Давайте, сливайте мене, сливайте. Так, слилась. Тепер анімація. А чого анімація така проста? Вдарив кулаком і сидить. Найгарніша анімація цієї обнови — це анімація на кита. Якщо ви дивилися мій міні- sneak peek на приватці. У нас 46 відео і 46 підписників, так співпало. Ну, не знаю. Ціль за сьогодні — це 50 підписників, можливо, доб'ємо, або ж 49. Ну, до Нового року, думаю, ми точно доб'ємо. До Нового року ще є час. Вроді 7 чи 6 днів. Не хочу зараз дивитися. Бомбіть кольта, давайте, давайте. Бомбимо кольта. О, Бастер. Бастер. Так. Ну імба. Бачу, за кольта я вмію грати. Угу. І опять топ-4. Тепер йдемо дивитися, що таке реальний апокаліпсис. Готуємося. Де апокаліпсис, люди? А реально, де апокаліпсис? Воно ж, в принципі, мало бути, типу, 10 кольтів. Ну, зараз топ-1 займемо. Йдемо нападати. Ну, топ-4. 3 топ-4, в принципі, нормально. Давайте грати знову, бо не, я не вірю, то, що апокаліпсиса нема. Має бути. Нема. Так. Давайте зараз доб'ємо мені четвертий стардропчик. Ой, другий стардроп за четвертий виграш. І закінчуємо відосик.
Тільки є одна проблемка. А, ні, я примінив значок. Я думав, я його не примінив. Ну тут апокаліпсис, а там взагалі на трофей апокаліпсиса нема. Ну не знаю. Певно, багато хто думає, що типу потім можна скін спитати. Що говорю, закінчується, там по одній каточці зіграли, а не за Міко, щоб його пушити. Угу. Так. Мене залагало, через то я поставив запись на паузу. Йдемо ще одну каточку. Так. <coughs> Є. Зловили момент апокаліпсиса. Зловили. Сім кольтів. Готімитись, готім, кольти. Готім, готім. Він не залишався на тімінг. А його добили. Я готовий. Крисимо, бо тімитись не можна. Ну, хіба що з підписниками тімлюсь. Але якби він був підписник. Давайте зробимо так, щоб я розрізняв, хто підписник. Якщо він попадеться в соло ШД, нехай всі приміняйте значок, хай буде отакий значок. Я тоді зразу пойму, що це ви. Хоча вряд ли я з підписником попадусь. Ну, якщо це був підписник, то вибач. Топ-1. Давайте, оцей от портал, ці от крила. Це мега прикольно. Давайте зразу чотирма. Рідкий. Я вже трохи Бравл Пас так прокачую, не розумію, нащо мені це. А, бонусні нагороди. О, і ще одна новина для вас. Всі нагороди Бравл Паса. Який у нас зараз сезон? 21-го сезону, зв'язаного з цирком, будуть зібрані самостійно, якщо ви їх не заберете. Але якщо ви хочете собі легендарного бравлера, ну, бравлера кита, ну мені нема смислу, бо того, що подивіться, тут в мене вже, в принципі, є така от винагорода, щоб отримати кита. То вам потрібно просто, типу, не забирати кредити, якщо ви хочете кита, тому що вони заберуться автоматично. І якщо у вас всі персонажі, іменно всі персонажі, Аж тоді всі ті кредити, які у вас є в Бравл Пасі, перейдуть на кита. Наприклад, у вас в Бравл Пасі 2000 кредитів і 1900 за хромокредити, які видалили. І ви так зможете отримати собі легендарного бравлера, ну, коротше, ви поняли, кита. Ну, я думаю, відосик можна закінчувати. Ви були на каналі Новини БС. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.